Доброго вечора, ми з гаража. З вами Варяг. Ну і давно я обіцяв відео, коли, як там сказали, що погано, що я там ці вічні свічки ваші <clears throat> ось. Так от, вирішив сьогодні зробити таке відео, трошки в мене пішло не все по плану. Проте, зараз ми трошки розберемося взагалі в цій схемотехніці. Тому, кому цікаво щось зробити своїми руками, ліхтарик чи світлячок, називайте як хочете. Дивіться, нудно буде, але то корисно для мізків. Сьогодні ми з вами зробимо вічну свічку, фіг з ним, я не буду зануднічати. Я постараюся зробити все то з повністю підножного корму і на отчепися, коротше, в непритаманній мені манері. Але при цьому ми розберемо з вами трошки елементів, трошки доведеться напрягти мізки, включити їх. Я постараюся не занудювати так, як я там скажу, що це світлодіод просто. Я не буду казати, що це напівпровідник, у якого при проходженні через нього струму виходить ефект електролюмінесценції і він випромінює некогерентне світло. Я постараюся такі умні фрази не використовувати, а постараюся просто і доступно розповісти. Ну, так, щоб зрозумів навіть, мабуть, першокласник. Так от, нам потрібно ліхтарик. Для ліхтарика нам потрібна якась штуковина, яка світить. Ну, як сказав, це вже світлодіод, да? Бо він, на відміну від лампочки розжарювання, від звичайної лампочки, навіть низьковольтової, споживає струму електрики менше. Ваші батарейки, оці соляні, алканоїди, оці <laughs> всякі алкалоїдні. Ну, скучно. Надо акумулятора взяти десь. Бажано li ion. Де б його взяти? Де ж його взяти? Come on. Електронні сигарети. Акумулятори. Тут вони є.
У нас є схема, накидана від руки взагалі за секунду до того, як я почав знімати це відео. Використаю три діода. Хотів я поумнічати, зробити фотоелемент, який при тому, коли на нього попадає світло, він розімкнутий, коли світло не попадає на нього, він замикається. Ну, автоматику таку хотів зробити, але у нас цієї штуки нема. Тому ми просто тут використаємо вимикач. Самий звичайний вимикач, мікроелектронний вимикач. Ну і світлодіод. Світлодіоди є різні, вони різних кольорів є навіть. У них є анод, катод, нам це не треба. Нам достатньо знати те, що у нас в елемента живлення є плюс і є мінус. Ну, зазвичай червоний плюс показаний, чорним мінус. Ми знаємо, що тут 3,7 вольта. Діоди живляться 3 вольта, скажімо так, 3,7 вольта — це не та напруга, яка йому досить страшна, тим паче, що ми використовуємо їх 3. Так що нічого страшного не буде. Фіг з ним. Світлодіоди у нас світяться. Що потрібно для того, щоб світлодіод у нас засвітився? Потрібно, як я сказав, пропустити через нього струм. Тобто подати плюс і мінус на його дві ножки. Але подати не так-то просто, не зовсім просто. У світлодіода є, як я сказав, два виходи, вони називаються анод, катод, не будемо ми поглиблюватися. Просто, якщо ви подивитеся на сам діод, я стараюся зараз просто якось зробити макрозйомку, проте це дуже погано виходить у мене. Я не знаю, як сфокусувати на такому маленькому пристрої. Ну, але якщо ви подивитеся на нього, ви побачите наступну картину. В нього є більший вивід, є менший вивід, тоненький. Так от, на тоненький ми подаємо плюсик, на товстий мінус. Ну і в принципі цього нам достатньо. Запитати батарейку через вимикач до діода. Для цього взяв корпус, насверлив, я хотів сказати, би отворів. Ну, мабуть, це вийшли дирки, бо свердлив я вручну, коли світла не було.
Тут я вже спаяв три діода в один, через нього вивів дроти, все в термоусадочці, там термоусадка. Клавіша, ну і давайте збирати. Зараз я провів світлодіоди, точніше дроти світлодіодів через наш корпус. Вивів плюсовий дріт, мінусовий повністю через корпус провів. Тепер нам треба їх припаяти до нашого вимикача. Використовую таку пасту паяльну. Вона з флюсом, ну, нею легше паяти, чим припой з каніфолію. Я думаю, що мало хто припоєм з каніфолію спаяє. Ну і до того ж у мене десь припою з каніфолію поруч немає. Ось такий вредний дядько. У нього такі припої. До речі, даний припой дуже гарно паяється навіть запальничкою. Можна обмазати ним дріт, провод. І можна запальничкою навіть це паяти. Саме головне нам сильно не пережарювати наші елементи. Паяти коротко, але точно. Оп, все, у нас залужено. Далі просто я вдіваю термоусадки, тому що корпус у нас металевий, зі сплаву металевий, і це досить небезпечно. Да, отвори я теж зачистив, щоб не було гострих кінців. Ну і припаємо, в принципі, надіваємо термоусадки, відкушуємо лишнє і припаюємо наші дроти до вимикача. Чому я використовую саме пайку, а не спермоклей, всіми любимий? Тому що пайка дає гарний надійний контакт. І чому, в принципі, для мене смішно, коли ви 5 копійками перемикаєте ті батарейки, бо теж ось сюди контакт надійний, надійність. Тому паяємо. Якщо ви спермоклеєм будете клеїти сюди до вимикача дроти, вони відпадуть або навіть по ним не пройде електрика. На відміну від олова, яке все-таки пропаює і робить одним цілим той самий мідь і алюміній навіть.
А чого я це почав робити з акумулятора? А, згадав. Тому що батарейка, ну, як кажуть, рік, вона світить безперервно на світлодіоді, цей світлячок. Соляні батарейки того менше світять. Я не знаю, наскільки то безперервно і наскільки то необхідно, щоб воно світило у вас цілими днями, дивлячись, скільки тих діодів напихати. Ви ж розумієте, що кожен діод — це є маленький споживач. І в сумі, якщо їх багато, то вони гарно гепають електрики. Ну і да. Чого акумулятор? Бо коли є електрика, коли дається на той проміжок часу світло, щоб можна було підзарядити. Так ось. Щоби мені не дрочитися за цим акумулятором, як роблять це вейпери малолітні, я проводжу сюди роз'єм, через який я потім буду його заряджати. Червоні дроти плюс, синій і чорний мінус. Ну, все зрозуміло. Обрізаю по довжині і буду підпаюватися до самого акумулятора. Червоний до червоного припаяю. Разом їх. Дамо плюс. Червоний в розрізі, нагадаю, через клавішу стоїть у мене. І припаюємося. Під'єднуємо елемент живлення. Далі, дроти плюс у мене спаяні. Я беру з тої ж електронної сигарети резиночку, силіконочку, і розвожу так, щоб у мене по центральному отвору проходили плюсові дроти, а мінус виводимо між цією резиночкою і корпусу провожу. Для чого це потрібно? Це потрібно для того, що якщо у нас, не дай Боже, перетруться дроти плюсові, то щоб вони при дотику до корпуса якби не робили лиха. Ну і взагалі, для того, щоб у нас ці дроти менше шевелилися внутрі самі собою при носінні, при трясці тощо. Тобто убезпечуємо нашу конструкцію. А от зараз якраз і час для вашого любимого спермоклея, цього термоклею. От єдине, на що він гарний, це те, коли ми припаяли дрота. Можна ним залити і герметизувати, ізолювати даний акумулятор. От для цього він підходить. Ну і те, що я вам казав. Тим часом у нас пристрій заряджається. 67% всього лиш заряджений акумулятор, но ми заряджаємо. І зараз ці значення, звісно, що будуть рости. Він зарядиться і він буде надалі яскраво світити собі.
Ось така вийшла свічка. Досить яскрава, хоча різні 3-мм два діода і 5-мм діод. Ось. Ну і в принципі, далі ми заряджаємося і маємо ось таку вічну свічку, як ви кажете. Спеціально я приклеїв на термоклей, як ви любите. Звісно, мені це не дуже подобається. Ну, маємо, що маємо, да. Отаке я зробив собі спокійненько. Ось. Це те, що з підручних матеріалів, те, що я вам казав, що варто всього лиш включити фантазію. І чому? Давайте поговоримо. Чому я був противник тих ваших вічних свічок з перемиканням п'ятаком, чи ще чогось, чи ті, що постійно світять, коли надо, коли не надо. Ну ось вам даний пристрій. Я показав, що <laughs> він робиться дуже легко, дуже просто. Ну, серйозно. Паяти це просто. Робити це просто. Всього лиш треба включити режим навчання і навчитися. Дізнатися якусь інформацію і застосувати її на практиці. Всього-навсього. Далі, ну, отаку поробку зробить дитина, я не знаю, в третьому класі, в п'ятому класі. Ну, я таке робив десь в другому, в третьому класі подібні штуки. У нас тоді, правда, акумуляторів не було. Все. Зарядку для літій акумуляторів від Type-C, від звичайного зарядного пристрою до телефону можна придбати гривень за 50-60 готову. Все, у нас заряджаємий ліхтарик. І ви ті вічні свічки з сірникової коробки і п'ятака, ну уявіть, іде дівчина з сумочкою. Уявляєте, що така жіноча <laughs> сумочка, да? Там чого тільки немає. Як то кажуть, тебе там тільки ще не хвата. І от вона починає шукати. Той п'ятак десь випав. Немає чим перемкнути ті контакти. Геніальний пристрій, але ну, це не так цікаво, коли зробити, ну, навіть ось сюди отак каряво. Бо, ну, для мене <laughs> оце моя свічечка, це так, карява поробка на 10 хвилин часу. Всього-навсього. Добре. Якщо там людина геть ні бе, ні ме, годину максимум ця робота робиться. Я більше знімав відео для вас, <laughs> чесне слово, чим я зробив то. Тому діоди різні є. Червоні, зелені, сині. Можете наробити таких свічечок, розставити по кутках на Різдво, кайфанути.
Тому все-таки включайте руки, включайте режим навчання і рухайтесь, рухайтесь далі. Не слід зациклюватися на простому, як я не знаю, як 3 копійки, <laughs> да, була така говірка. Не слід заострюватися на нікчемному, але простому. Варто трошки додати розуму, трошки рук праці, і вийде щось уже набагато цікавіше, ви отримаєте більше. Не погоджуйтесь на менше. Все, з вами був Варяг, до наступних зустрічей.